Мене звуть Назар. Я сьогодні всіх вас, вас і спікерів зібрав, щоб поговорити про зміни. Це речі, які впливають на особисті комунікації і як вони можуть вплинути також на маркетинг. Зараз переходимо до нашого останнього спікера. Ми завжди е, таких важких, е, серйозних спікерів залишаємо на кінець. От сьогодні у нас е, технічний директор lifecell Cengiz Gürer розкаже про е, їх месенджер BiP. У них досить таки смілива така розробка. Мобільний оператор вперше в Україні запустив месенджер. От він сьогодні розкаже нам про цей месенджер. Будь ласка.
Hello. How are you?
Do you need a translator? Ah, you have it.
Yes, yes, I have translated.
You have it. Okay. Yeah.
If you don't mind, I will speak in English and my friend will help us to translate.
Мене звати Олександр, це Cengiz Gürer, як сказали, директор технічної нашої дирекції компанії lifecell. Ми дійсно перші в Україні, мабуть, запустили месенджер. І сьогодні ми вам про нього розкажемо.
Uh, my name is Cengiz. I am Chief Information Officer in lifecell, Sasha told. And we are here with Arsel, our Product and Services Division Manager, and Alexander, our W A S Marketing Manager, and Alexander Denisuk, our W A S Technical Manager.
Сьогодні містер Чингіз прийшов не один, він прийшов зі своїми колегами. Містер Майселом, він керівник нашої зараз, індивідуального маркетингу, також Олександр з його команди.
Mm-hmm.
Ну і мене звуть теж Олександр, я з дирекції ай сі ті, з відділу додаткових послуг. Ми вам сьогодні розкажемо про цей чудовий месенджер.
So the world is changing. Uh, the world is going to digital, and the mobile marketing game is also changing in the world. Uh, as a mobile operator, we have, uh, some challenges. As you know, in Ukraine, we don't have any customer information.
Ну, наскільки ви всі знаєте, дійсно світ міняється, ми всі йдемо в цифру, і з'являються нові технології, з'являються дійсно нові методи комунікації, вони є цифровими. І ми як оператор теж це все розуміємо, тому ми інвестуємо в майбутнє, тим самим, ну, сьогодні ми розкажемо про месенджер, це одна з наших, одне з наших напрямків. Ось.
Uh, we don't know our customers' name. We don't know our customers' gender. We don't know our customers' age. We don't know our customers' address.
Ми не знаємо ні імені нашого клієнта, ми не знаємо його статі, ми не знаємо його віку, але
But on the other hand, we know your location. We know where you are. We know, uh, how much you make refill.
We know who you are calling, who is calling you, we know everything.
Так, але при цьому ми знаємо, де ви знаходитесь, ми знаємо, як ви поповнюєте свій рахунок, і ми знаємо, кому ви телефонуєте.
So, uh, we are a part of this mobile marketing game.
Е, І ми є е, гравцями цієї маркетингової гри.
We have some traditional channels such as S M S, U S S D,
Ми, звичайно, можемо використовувати традиційні канали, такі як S M S, U S S D.
and here we have a new channel, BiP application.
І сьогодні ми вам розкажемо про новий кам- канал комунікації, це месенджер BiP.
Uh, BiP, uh, you can continue.
Yeah, yeah, go ahead. I will change it.
As you know very well, S M S trend is declining in the world. This is the number of S M S sent daily all over the world from year two thousand six to two thousand fifteen. In the beginning it was increasing, now as you see it is decreasing.
Mm-hmm.
Ну, наскільки ви знаєте, використання S M S у світі, е, звичайно, що користується менше S M S. Тобто з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятого року, наскільки ви бачите з графіку, використання S M S до дві тисячі одинадцятого року було с- с- стрімким вверх. Е, З дві тисячі одинадцятого ми бачимо, що е, іде стрімке використання вниз, тобто користувачі менше користуються S M S.
And you can see here average number of mobile messages from country to country, it's also decreasing.
Як ви бачите, в- е, з іншого графіку, е, користувачі в конкретній країні теж менше відправляють S M S відповідно до особи. Це статистика вам надана.
So before, before it was twenty billion S M S daily sent to subscribers, but WhatsApp, only WhatsApp has only forty billion messages daily sent to all subscribers.
Тобто до появи месенджерів це було двадцять мільярдів S M S е, відправлених по світу. На сьогоднішній день WhatsApp відправляє близько сорока мільярдів повідомлень.
So WhatsApp, Viber, Skype, Telegram, such applications have some cannibalization impact in telecommunication business, as you know.
Mm-hmm.
Е, Таким чином, е, всі загальновідомі месенджери на сьогоднішній день вони канібалі- канібалізують ринок, е, отримуючи додаткові прибутки, а оператори їх не отримують.
З'їдають.
So we, as Lifecell, uh, our leader,
Відчуй свободу з надшвидким три G плюс інтернетом. Завантажуй BiP і отримуй безкоштовно сто мегабайт для дзвінків у роумінгу А також безлімітні дзвінки по Україні. Вільно телефонуй з Німеччини. Скажи привіт з Бразилії. Розмовляй онлайн із Іспанією чи Ізраїлем. Заходь на lifecell крапка com крапка ua і завантажуй BiP. lifecell. Підключай майбутнє.
Yes, lifecell. Uh, in lifecell, we decided to be a part of this O T T application game as well.
Ми, як інноваційний оператор в Україні, як частка компанії Turkcell, теж стали активним гравцем на цьому полі. Тому ми і запропонували ринку наш месенджер, який називається BiP. Ви мали нагоду переглянути рекламу нашого месенджера.
And we developed our application, BiP, is, as it says, it is better than a mobile operator, BiP. You can try. So what you can do, you can send, uh, photos, videos, audio files, any kind of files to your friends.
Тому ми розробили е, додаток. Справа ви бачите, ну, скажімо, там, задоволеність клієнтів, які користуються даним додатком. З його допомогою ви можете е, відправляти текстові повідомлення, медіаповідомлення, спілкуватися не тільки текстово, але й відео.
You can make calls to other BiP users in all over the world.
Ви можете, більше того, телефонувати по всьому світу, не тільки в одній державі.
Even you have free traffic advantage, even you have zero balance, you can make calls.
Для цього ми надаємо безкоштовний трафік в мегабайтах. Навіть якщо у вас нульовий баланс, ви можете здійснювати ці дзвінки.
Secret chat, you can send messages and you can identify how many seconds, after how many seconds it will be deleted automatically.
Так званий секретний чат. Його фішка в тому, що ви виставляєте, скільки секунд ваше повідомлення буде активне. По... Після того, як цей час пройде, це повідомлення зникне.
You can create your own caps. I will show a little later.
Так, ви можете, маючи певну фотографію, зробити до неї підпис.
And you,
Самостійний, і таким чином це буде унікальна фотографія.
and you can get support from our call center through BiP.
І також ви можете отримати технічну підтримку від нашого кол-центру через даний додаток.
Some statistics about BiP. Uh, now we have, uh, users from all over the world, one hundred ninety-two countries.
На сьогоднішній день додатком BiP користуються більше ніж в ста дев'яноста двох країнах.
In total, we have eleven million downloads.
Тобто загалом близько одинадцяти мільйонів завантажень.
We have Android and iOS applications.
Ми маємо як Android, так і iOS додатки.
We have two hundred twenty-five million messages per month.
Ми маємо двісті двадцять п'ять мільйонів повідомлень в даному додатку в місяць.
We have three million calls per month
Так само це три мільйони дзвінків в місяць
and more than twenty million call duration per month.
і більш ніж двадцять мільйонів хвилин в місяць для дзвінків. Під час дзвінків.
And in Ukraine, as of now, we have two hundred fifty thousand BiP users.
В Україні на сьогоднішній день є більше ніж, більше ніж двісті п'ятдесят тисяч користувачів даного додатку.
Угу.
What you can do is, you see here we have some emojis. You can use these stickers and emojis, uh, as well in your chats.
Ну, насправді користування BiP є ще й цікавим, тому що ви можете використовувати так звані емоджі для того, щоб придати емоційну, емоційне забарвлення вашому спілкуванню.
Uh, you can create your own, uh, caps by using your photos. You can take one of your photos in your phone and you can edit on it and you can send it to your friend.
Так, ви можете створити до вашої персональної фотографії, берете будь-яку фотографію з галереї і створюєте підпис і відправляєте своїм друзям. Це теж дуже цікаво.
As I told you, you can send secret messages. Here there is a clock. You can set how many seconds, how many minutes after deleted.
Угу.
Так само ви можете використовувати таку опцію, як секретний чат. В Америці ця послуга, ця фішка називалась Wink. Тобто ви виставляєте, скільки секунд буде ваше повідомлення висвічуватись, далі його не буде як в історії, так і в вашому додатку.
And you can make voice calls and video calls too with your friends.
Так само ви можете робити голосові, а також відеодзвінки з вашою, з вашою родиною, а також з вашими друзями.
As of now, you can only make voice and video calls to BiP users.
На сьогоднішній день ви можете виконувати дзвінки і відеодзвінки вашим друзям, які використовують BiP.
But in a short time, you can make calls to anybody else, even they don't have BiP in the world.
Але наша ціль і наше завдання, і найближчим часом ця опція з'явиться, це можливість телефонувати з BiP також на G S M на будь-які номера.
It's called app to net calling.
Це називається дзвонити з додатку на мережу.
That means you can call any Kyivstar number, any Vodafone number through BiP.
Це означає, що ви можете телефонувати на Kyivstar, на Vodafone через даний додаток, через BiP. Ну, скажу вам додатково до містер Cengiz, I want to add something regarding quality.
Please.
Regarding quality.
Yes.
Хочу вам сказати, як користувач даного додатку, що якщо ви попробуєте, скористаєтесь даним додатком, ви відчуєте, що якість голосу в даному додатку на порядок вище, ніж у тих же ж аналогів. Чому? Тому що ми у себе побудували певну платформу, яка дає вам можливість отримати локальний дзвінок, а не через цілий світ з невідомо яким інтернетом.
So, if you are using lifecell SIM card and if you install BiP, you will have one gigabyte free data every month to use internet.
Угу.
Тобто, якщо ви використовуєте BiP, то ви будете мати подарок від lifecell один гігабайт даних щомісяця. Безкоштовно.
And you will have one hundred megabyte free data in abroad.
Більше того, ви будете мати додатково сто мегабайт е, трафіку для дзвінків в роумінгу. Тобто це близько двісті сорок хвилин, які ви можете використати для спілкування з вашими родичами, коли ви будете за кордоном.
So you can make two hundred fifty minutes voice call when roaming, when outside of the country.
Ну, як я сказав, ви зможете зробити е, близько, ну, дзвінки на е, кількість двісті п'ятдесят хвилин.
And now we have a campaign, Bring Your Friend campaign. If you install BiP, you will have one gigabyte free every month and one hundred megabyte free every month outside of the country. And if you invite your friends to BiP, we have a campaign. You can invite easily through BiP screen. Uh, if you have most friends coming and using BiP, you will win an iPhone seven.
На сьогоднішній день ми маємо одну дуже цікаву пропозицію. Вона називається «Приведи свого друга». Якщо ви приведете свого друга, то ви отримаєте додатково триста мегабайт. І окрім того, ви будете брати участь у акції «Виграй iPhone сім». Тобто ми розігруємо ще iPhone сім для тих, хто бере участь в даній акції.
So we have two iPhone seven. Second one will be selected randomly.
Ми маємо два iPhone сім.
Кожен з них буде використову-, буде вибраний, ну, скажімо, з допомогою там сайту Randomize. Тобто
But the winner, I mean the first one, will get directly iPhone seven.
перший отримує від нас зразу е, телефон.
Our campaign will finish as of fifth of December, so you have time, you can install and you can invite your friends.
Наша кампанія завершується, ця, про яку я сказав, «Приведи друга», п'ятнадцятого грудня, тобто у вас є ще час для того, щоб виграти iPhone сім.
In BiP, also security is very important for us.
Безпека для нас, перш за все, теж важлива в даному додатку.
We don't keep your messages. Secret messages and regular messages are deleted from the servers.
Ми не зберігаємо жодної вашої переписки. Вся ваша переписка, що стосується звичайного, а також оцей секретний чат, вона видаляється. Тобто ми не зберігаємо її.
Угу.
So, our future plan about BiP, we will have banking capability. That means you will be able to make money transfer through BiP.
Одна... Щодо наших планів. Одна з послуг буде називатися банкінг, і ви зможете е, робити, ну, скажімо, якісь банківські переводи через даний додаток.
And we will have, as of now, we have customer care service in Lifecell, but for other companies, B two B companies, will be able to use BiP as a customer, uh, care application.
На сьогоднішній день е, ми використовуємо е, HelpDesk або наш кол-центр е, як опція програми BiP, але також ми будемо пропонувати нашим бізнес-партнерам цю опцію, і вони зможуть для своїх клієнтів використовувати свій кол-центр. Тобто в даному додатку буде можливість контактувати по певному іншому комерційному сервісу тих клієнтів, які будуть з нами мати співпрацю.
And there will be insurance service on BiP also. You can get some insurance for your car, for your home through BiP.
Також послуги страхування. Ви можете застрахувати з допомогою BiP своє, свій авто, своє авто, своє майно.
And there will be media service on BiP. Uh, we plan to, uh, uh, broadcast Eurovision Song Contest through BiP in Ukraine next year.
А також медіасервіс. Ми плануємо Євробачення транслювати з допомогою даного месенджеру. Тобто в даному месенджері ви можете дивитися онлайн Євробачення.
And it will be also a gaming platform.
А також це буде платформа для ігор, для гейміфікації.
And uh, who are using lifecell here? Life, lifecell. One, two, three, okay, four.
Вадим is using it. Знаєш lifecell? Знаєш, I know.
Kyivstar, Kyivstar. Good. Vodafone, M T S. Very good. Uh, you know, uh, we have number choice service.
Е, Ви знаєте, ми маємо новий сервіс. Він називається «Вибір номеру телефону».
А.
And uh, you buy the same number, Vodafone number, Kyivstar number, with lifecell prefix.
Ви можете піти до будь-якого нашого е, магазину та вибрати собі такий самий номер, але з лайф, з лайфселівським префіксом.
Ага. Yeah.
Ну, тобто, якщо у вас було нуль шістдесят сім, там далі цифра, то буде нуль шістдесят три далі цифра.
Same number. After that, you can install BiP,
Після цього ви можете собі поставити BiP.
and you can, we launch a new service called AnyNet. Uh, you can call, you only need lifecell SIM card to call Kyivstar, M T S, and any operator.
Е, Далі ви можете поставити собі BiP, зрозуміло, а також е, користуватися нашим новим сервісом, який називається AnyNet. Тобто це можливість здійснювати дзвінки на мережі інших операторів без проблем.
And you can install BiP, and you, you will have one gigabyte free internet every month
Ви поставите собі BiP, зразу отримуєте один гігабайт щомісяця,
and one hundred megabyte free data when roaming outside of the country.
а також е, сто мегабайт для спілкування в роумінгу через BiP.
And, uh, we can use, uh, BiP as a mobile marketing channel in the near future in Ukraine.
Mm-hmm.
А також е, ми плануємо використовувати BiP для мобільного маркетингу в Україні.
Thank you very much. If you have any questions, we are here to answer your questions.
Щиро вам вдячні. Якщо ви маєте зараз запитання, задавайте, ми з радістю відповімо.
А есть ли у вас данные о том, сколько пользователей BiP в Украине а, используют роуминг и как повлиял, как, как повлияло использование BiP на использование интернета в роуминге, ну, конкретно по Украине?
Uh, the question is, uh, do we have uh, data who is using BiP in roaming and how uh, BiP in roaming impact into usage uh, of roaming calls in Ukraine?
Украинский.
You have one hundred megabyte free data.
Да.
You can make two hundred fifty minutes voice calls when outside of the country.
I, I no, I mean,
Via BiP to BiP.
BiP to BiP, yes.
uh, I mean, um, how many uh, users from Ukraine uh, use um, uh, BiP and um, use
BiP.
Instead of roaming.
internet in roaming? The same, uh, I mean, the same users who use uh, BiP and use internet in roaming, mobile internet.
In total, we have two hundred fifty thousand BiP users in Ukraine.
Загалом ми маємо двісті сорок користувачів тисяч.
Вот сколько из них, э, есть ли данные о том, сколько из них являются пользователями
The, the question is
How many of them are using outside of the country?
роуминга, и простимулировал ли, да, и прости...
Sasha, do you have any information?
Around of three thousand, можно сказать.
Сколько?
Три тысячи около.
three thousand.
А есть данные о том, простимулировал ли BiP, вот, ну, конкретно интересует в, по отношению укра- к украинцам использование роуминга, поскольку там есть вот это вот э,
Три тысячи. Это,
Угу.
free data.
ну, это конкретно те люди, которые э, заказали эту опцию.
Ага.
Вот. То есть это те, кто ранее не пользовались фактически роумингом, а сейчас начали им пользоваться. То есть, то есть ну, там до пяти тысяч, то есть пока что это еще не очень популярно, пока что.
То есть это семь тысяч новых... Э, а. Угу. Но уже есть те, кого простимулировал.
Но, но в перспективе, да, уже есть тенденция к росту.
Ну, мало що про, хто про це знає.
Thank you. Another question?
Дякую. Наступне запитання.
Когда заработает возможность сменить мобильного оператора, сохраняя при этом мобильный номер?
Спасибо. The question is when M N P in Ukraine will be started?
Only the lifestyle.
Very good question. We are looking forward to launch M N P. As Lifecell, now we are sixty percent ready for M N P.
Е, Ви знаєте, дана послуга називається M N P – Mobile Number Portability. І ми, як оператор в Україні, готові на сьогоднішній день на шістдесят відсотків. Ми чекаємо, коли M N P все ж таки буде запущено в Україні.
Now we are waiting for the government decision. In December, mid of December, court will make a decision
Всередині ми чекаємо на рішення суду, яке має бути всередині грудня. Тоді, ну, скажімо, ми вже будемо далі оцих сорок відсотків реалізовувати.
to select the company for central database.
Так, основне питання на сьогодні: хто буде цим е, тримачем бази е, абонентів, що мігрували?
And if court decision will be released in December, M N P will be launched in June or July, in six months.
Якщо рішення буде е, остаточне всередині грудня, то е, ми готові будемо запуститися з даною послугою е, в червні-липні.
And after M N P, you know that you can go to any mobile opera-, operator you want with your current number without change the prefix.
Ви розумієте, що коли буде M N P, тоді ви зможете з тим же ж номером телефону мігрувати, вибирати собі якого завгодно абонент, е, оператора.
Uh, so I would like that one thing also, uh, BiP traffic is free of charge for Lifecell customers. You can use BiP anytime, anywhere, not outside of the country, but inside of the country, it's free of charge. You can call, send messages, send files from BiP to BiP, to BiP users. We don't charge for it, for data. And you can use voice calls. You can call to other voice BiP users. We don't charge for it. It's free.
Містер Чингіз хоче нагадати, що використання BiP в мережі lifecell є повністю безкоштовним. Всі ваші спілкування всередині України є безкоштовними, нелімітованими. Тобто це повністю безкоштовний месенджер.